Підсумки передостанньої доби дві тисячі двадцять четвертого підбиваємо у програмі «Очі» на Першому західному. Добрий вечір. І він сьогодні справді добрий, бо ще сто вісімдесят дев'ять українців повернулися додому з ворожого полону. Це один з найбільших обмінів з часу повномасштабного російського вторгнення. Самі ж рашисти собі не зраджують. У ніч на тридцяте грудня випустили в бік українських міст сорок шість дронів «Камікадзе». Проросійський прем'єр Словаччини Роберт Фіцо погрожує припинити експорт електрики в Україну. Латвія передає зе ес у нову партію безпілотників, а Сполучені Штати Америки – сотні тисяч артснарядів, тисячі ракет і одиниць бронетехніки на майже два з половиною мільярди доларів. Більше деталей зібрали у нашому традиційному огляді. Захисники Азовсталі та Маріуполя, Чорнобильської АЕС, острова Зміїного та оборонці різних напрямків фронту, нацгвардійці, серед них азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил, солдати, сержанти, офіцери і також двоє цивільних. Сьогодні в Україні сто вісімдесят дев'ять родин нарешті дочекались. Лише три з сорока шести російських безпілотників долетіли до цілі цієї ночі, кажуть у повітряних силах зе ес у. двадцять один дрон збили, двадцять два локаційно втрачені. Уламки ворожого залізяччя пошкодили приватні оселі українців у Харківській та Одеській областях. Минулося без постраждалих. Аби шкоди не завдавали загрозливі рештки після таких ударів, обстріляні ворогом території обстежують сапери. Піротехніки Де Ес Ен Ес оглядають кожен квадратний метр української землі, а небезпечні знахідки знищують на місці. Не стихають російські обстріли й у Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях. За добу, що минає, на Херсонщині одна людина загинула, п'ятеро отримали поранення. З Донеччини інформують про одного вбитого рашистами цивільного та ще одного скаліченого. На Запоріжжі тридцятого грудня цілями ворога були дев'ять населених пунктів. Обійшлося без постраждалих. Українська розвідка показала, як завдає удару у відповідь. Наші ракетним ударом знищили штаб армії ер еф у Запорізькій області. Шестеро окупантів ліквідовані, ще троє зазнали важких поранень, повідомили у ГУР. Служба безпеки України та Нацполіція затримали ще п'ятьох російських поплічників, які на замовлення еф ес бе підпалювали машини сил оборони на Київщині та Волині. Вік заробітчан-зрадників від п'ятнадцяти до двадцяти двох років. Їм загрожує від десяти років тюрми до довічного ув'язнення. Воїни третьої штурмової бригади провели унікальну щорічну традицію «Реквієм за загиблими побратимами» – День мертвих, коли під бригадною хоругвою бійці підрозділу вигукують позивні кожного з полеглих побратимів.
Ми будемо пам'ятати вас. Ми знищимо ворога заради вас. Ті, хто залишаться живими, побудують кращу країну заради вас.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який так любить їздити в гості до вбивці Путіна, заявив, якщо Київ з першого січня таки зупинить транзит російського газу до Європи, його держава може припинити експорт електрики в Україну. За даними видання Bloomberg, дисбаланс в українській енергосистемі, якщо такий з'явиться, нібито готова компенсувати Польща. Поки європейські лідери їздять на поклін до Путіна, двоє львів'ян Дмитро Рязвой та Іван Гаврилко на чотиримісному човні веслують Атлантичним океаном з Африки до Південної Америки, щоб ще раз нагадати світу про війну в Україні та зібрати кошти на протезування для наших захисників. А наостанок продовження історії Романа Олексіва, хлопчика, який вижив після ракетного удару по Вінниці у липні дві тисячі двадцять другого року, втратив маму і отримав сорок п'ять відсотків опіків тіла. Упродовж двох років Ромчик носив блакитну компресійну маску. Так стримували інтенсивний ріст рубців, щоб полегшити надалі роботу над пластикою шкіри. І от прийшов час, коли синя маска залишається спогадом про той період нашого життя, написав батько хлопчика. Тепер наші реабілітації матимуть інший вигляд. І вже увечері стало відоме ім'я військового омбудсмана, призначення якого напередодні анонсував президент Володимир Зеленський. Глава держави своїм указом затвердив на цій посаді Ольгу Решетилову, тридцятидев'ятирічна уповноважена, журналістка, правозахисниця, волонтерка, голова медійної ініціативи за права людини. У Самборі чотирирічну дитину ушпиталили після пострілу в голову з гвинтівки. Випадок трапився, коли дівчинка зі своїм двоюрідним братиком, якому шість, гралися зі зброєю. Куля влучила дівчинці в голову, на щастя, малеча жива і зараз під опікою медиків. Нещастя трапилося ще в суботу, двадцять восьмого грудня о п'ятій вечора, але його деталі правоохоронці повідомили лише нині.
Діти перебували в будинку своєї бабці, в коморі вони виявили пневматичну гвинтівку і почали бавитись нею. В якийсь момент несподівано гвинтівка вистрелила, внаслідок чого дівчинка отримала поранення голови. Вона була доставлена в лікарню. На щастя, її життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про злісне невиконання обов'язків догляду за дитиною. Якщо батьків визнають винними, їм загрожує обмеження або позбавлення волі на термін від двох до п'яти років.
У дві тисячі двадцять п'ятий рік із нововведеннями. З січня для українців зросте військовий збір. Тепер із зарплат враховуватимуть не півтора, а п'ять відсотків. Також новий рік розпочнемо без транзиту російського газу. Саме з дві тисячі двадцять п'ятого закінчується термін дії відповідної угоди. І продовжувати її, як заявив нещодавно президент Володимир Зеленський, не будуть. Щоправда, через втрату доходів від транзиту для споживачів підняли вартість транспортування блакитного палива. З першого січня вона зросте у чотири рази. Таке рішення ухвалила Нацкомісія з регулювання енергетики і комунальних послуг. Крім того, з наступного місяця припинять роботу медико-соціальні експертні комісії, відомі як МСЕКи. Замість них діятимуть експертні команди у визначених лікарнях. Що іще зміниться для українців загалом, а для львів'ян зокрема.
Із першого січня нового року львів'яни платитимуть за воду на п'ять відсотків більше. Це приблизно плюс одна гривня в платіжці за водопостачання прозорої та плюс дві за водовідведення. Тобто сумарно місячна абонплата однієї квартири зросте на три гривні. Не тільки львів'яни, але й усі українці з першого січня платитимуть за деякі медичні послуги в державних лікарнях. Таке рішення урядовці ухвалили ще в липні дві тисячі двадцять четвертого, однак набуде чинності воно з нового року. Йдеться про звернення без скерування. Якщо ви, наприклад, хочете самі обрати вузькопрофільного фахівця чи перебувати у палаті підвищеного комфорту, або ж звертаєтесь до лікарні не за місцем проживання. У медзакладах самостійно визначать вартість додаткових послуг. З першого січня платити по-іншому будемо й за відправлення посилок Укрпоштою. Тепер тарифи залежатимуть не від ваги посилки, а від об'єму, незалежно від того, що ви покладете у коробку. Конкретних розрахунків ще немає, але в Укрпошті обіцяють залишити чинним найдешевший тариф для відправлень – сорок п'ять гривень. Від витрат до бонусів у дві тисячі двадцять п'ятому році вчителі незалежно від стажу отримуватимуть додаткову тисячу гривень до зарплати щомісяця. До слова, у львівських школах обиратимуть найкращих педагогів, які також отримуватимуть премії. Школярі ж під час зимових канікул зможуть відвідувати басейни. У шістнадцяти освітніх закладах Львівської громади проводитимуть безкоштовні заняття з плавання для учнів других-четвертих класів. Батьки зможуть обрати той навчальний заклад, який їм найбільше підходить, і зареєструвати свою дитину. Поплавати школярі зможуть з тридцятого грудня по десяте січня.
Дубляни, що неподалік Львова, знову без води. Там одразу в декількох місцях прорвало мережі водогону. Відтак місцеві мешканці скаржаться, постачання прозорої в населеному пункті нестабільне.
Ось ці кадри зафільмували мешканці вулиці Шевченка, що у Дублянах. На відео просто з-під землі струменить вода та заливає усе довкола.
В населеному пункті прорвало мережі в трьох місцях. З одного боку місцеві бідкаються про відсутність води у їхніх домівках і водночас затоплені через аварії вулиці. З іншого кажуть, до такого некомфорту вже звикли.
двадцять шостого числа відключили зранку воду, потім було вже, зробили ніби, включили воду, а тепер вон сьогодні виключили знову воду.
Ні посуди помити, ні помитися. Ну, та особливо дуже важко, в кого є дуже маленькі діти. Ми вже привикли, ми в Дублянах живемо, ми вже знаємо, що то таке, коли в хаті стоїть по п'ятнадцять-двадцять баклашок води набрано.
Тут текло як ручійок. І подивіться, там з тамтої сторони, там все під будинок пішло.
Зазирає за будинки і наша знімальна група. Там, наче після потопу. Автівки у воді, усюди багнюка. Аби усе полагодити, на місця аварій приїхали комунальники із Львівводоканалу. Десь постукують, а як потрібно, то й ріжуть. Аби таких аварійних витоків в Дублянах меншало, працівники Львівводоканалу замінюють старі мережі водогону на нові. Цього разу комунальники прокладають двісті метрів трубопроводу від насосної станції до центру міста.
Ми вже замінили більше кілометра, близько півтора кілометра мереж. Це від вересня місяця. Тобто і за цей період було п'ятдесят витоків води вже. Раніше тут вода була недостатньої якості, коли вона подавалася з свердловини з села Стронятин. На зараз всі споживачі мають якісну воду, чисту, без потреб, знезаражену. Вода з артезіанських свердловин, які подається на Шевченківський район міста, і так само сюди подається та сама вода.
Тепер мешканці сподіваються, що в Дублянах замінять більшість водопровідних мереж, а вода з кранів тектиме постійно. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Нині в лікарні помер дев'яносторічний чоловік, який постраждав внаслідок пожежі у Львові вихідними. Спалахнуло в житловому будинку у центрі міста.
Пожежа відбулася в одній з квартир триповерхівки, що на вулиці Скорика. Як розповіли ДСНСники, горіли побутові речі.
На момент прибуття рятувальників до місця виклику з вікон квартири, де виникла пожежа, вибивався густий чорний дим. До прибуття рятувальників мешканці будинку та сусіди квартири, де виникла пожежа, врятували чоловіка, який знаходився в даній квартирі. Площа пожежі сягнула, вона була невеликою, близько п'яти метрів квадратних.
Причини займання ще з'ясовують. Внаслідок пожежі до лікарні Святого Луки потрапив дев'яносторічний чоловік. За словами лікарів, у нього були опіки обличчя та забійні садна голови і кінцівок.
Як уточнили медики, стан пацієнта ускладнили супутні захворювання, які він мав і до цього випадку, зокрема серцева недостатність та пневмонія. Чоловікові надали необхідну допомогу, втім на другу добу в лікарні постраждалому стало гірше, і він, на жаль, помер.
Україна продовжує колядувати всупереч ворогові і завдяки героям, які зараз серед небесного воїнства, ближче до того, чиє ім'я славимо у різдвяних піснях. Останню суботу року скорботна коляда лунала на полях почесних поховань Личаківського цвинтаря. Журливі мелодії рідних часів звучали біля могил героїв різних поколінь. Бережемо пам'ять і традиції, тож якщо ви не були на Різдво у Криворівні, то традиційне дійство для вас колядники привезли до Львова. Віншували відвідувачам базару добра у домівці врятованих тварин. Лунали святкові мелодії і у студії нашого Радіо Перше.
Країна колядує на могилах полеглих захисників. Вони також могли б сидіти за різдвяним столом, натомість тарілка залишиться порожньою, а різдвяна ялинка буде вже біля могили. Там рідні запалять свічку, помоляться, згадають.
На Луганщині, біля Золотого. Ну, золоте вийшло золоте для нас, нашими дітьми, нашим всім поколінням. Він пішов добровольцем. То, що ті добровольці, котрі захистили, котрі стали на захист. Бо якби не вони стримали, не знати би далі, як розгорнулися наші події.
Мені от здається, що я в душі, от він загинув, але я в душі відчуваю, що я з ним, що він є для мене, що він для мене існує в цьому духовному світі.
Щоб віддати шану полеглим, приходимо до героїв із колядою.
І замком львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Коляда, яка звучала на Личакові, скорботна, це журливі мелодії, сповнені болем, які виникли у відповідь на наші втрати у різні часи, виконував коляди хор «Гомін».
Три колядки із п'яти, які ми сьогодні співали, тобто це слова, які були написані в часи створення Української Народної Республіки, тобто на початку ХХ століття. І так само ще одна колядка, яка називається «Там в Бахмуті». Це вже, знову ж таки, вона відражає ті події, які сьогодні відбуваються в нашій країні.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Славили народження Христа у суботу й на базарі добра, який організувала домівка врятованих тварин.
А цей звук означає лише одне – ці коляди з гуцульським відлунням.
Сива зозуля буде ковати, сива зозуля кує весною.
У традиційному вбранні колядники з Криворівні привезли із собою трембіти, бартки, а з ними і справжній дух гуцульського Різдва.
Самому Стардакові вже дуже багато років, більше як мені. У нас на Гуцульщині ця традиція дуже давна. Я вам не можу сказати, коли, коли це. Це почалося, може, століття назад.
Я вже колядую більше тридцяти років. Це відколи почалася така відлега від комуністичного режиму. Почали ми пригадувати наших батьків, коляди збирати. Колядам нашим ми навіть не можемо сказати, скільки років.
Дома, дома, цей пан господар, дай Боже.
Колядували наживо й у студії «Радіо Перше» гурт Оленки, Оксана Муха та учні творчої школи Павла Табакова.
Слава Вишнім Богу і мир всім на землі.
Слухачі Радіо Перше чули коляди з різних регіонів України, в основному західних регіонів, ще була з Наддніпрянщини. Це були колядки, які ми або наші колеги збирали в експедиціях.
Во Вифлеємі зоря сіяє. Е, ще зараз вагаюся, чи пасли пастирі, тому що це є коляда моїх бабці з дідом. Чи народився Бог на санях Жданкіна. Час Різдва, тому славмо народження Христа. В нас є іменинник, і ми святкуємо його день народження.
Коляда триває, тож продовжуємо традиції наших предків і ми.
Хто ту колядку три рази співат, сімдесят гріхов зо себе змиват.
Анастасія Стецик, Юрій Кісь, Олег Гасюк, програма «Очі».
Різдвяні святкування у Львові завершили колоритним дійством. У серці міста нині відбувся традиційний фестиваль «Спалах різдвяної звізди». Мешканці й гості крокували центральними вулицями, розкручуючи барвисті зорі та дзвінко колядуючи.
Спалах різдвяної звізди єднає львів'ян з дві тисячі сьомого, коли фестиваль провели вперше. Відтоді майже щороку українці вшановують традиції святковою ходою та колядками. Діляться красою зірок, які створили власноруч.
Безумовно, кожен іде зі своєю зіркою. Ну, скажімо, давня традиція тепер стала новою, і це вже стало таким е, Цікавим для людей явищем. Задіяні тут і художники, і декоратори. Тобто люди вже тепер цікавляться більше звіздами, і їх кожного року спалахує більше і більше на нашому святі.
Такі різні, але разом. Кожна зірка унікальна, самобутня за оздобленням та змістом. Але всі несуть частинку світла Вифлеємської зорі.
Тато зробив ось таку форму, ми порадились. Потім мама розкрашала її, а я їй давала ідею.
Це зробив Ізидор Богачик мою звізду, колега мого батька, ще, напевно, в вісімдесятих роках. А ця звізда справа – це з церкви всіх святих українського народу.
Я хотів, щоб коли люди подивляться на цю зірку, вони побачили тут різдвяну ніч, сніжочок і надію. Оце всередині, надію на перемогу.
То є моя найперша різдвяна звізда, яку я зробила сімнадцять років тому. Але ви бачите, скільки людей звізди зібрали сьогодні. Це її місія.
Стартувала масштабна хода від Домініканського собору. Опісля з площі Ринок звіздарі крокували до площі Ангелів, а завершили дійство колядкою біля головної міської ялинки. Минулого року, нагадаю, фестиваль довелося скасувати через масштабний російський обстріл Львова. Цьогоріч десятки звізд усе ж спалахнули.
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. До зустрічі в ефірі вже завтра, традиційно о двадцятій. Дякуємо, що дивитесь. Все буде добре, все буде Україна.